Доброго дня, як ви вважаєте, хто
Не мама.
Як можна вас запитати? Доброго ранку. Можна до вас запитання? Як ви вважаєте, чому горів Солом'янський суд?
Та не знаю.
Не знаю чому, чому. Може залякати суддів.
Версій може бути багато.
Я не в курсі.
Думаю, що замітали сліди.
Я не знаю.
Мене більше хвилює не чому горів, цікаво, що згоріло.
Я не знаю. Провокація.
Не знаю.
Не зовсім нормальні е, заходи пожежної безпеки.
Певно, щось там таке дьявольське відбувається.
Хрен его знает, откуда же я могу знать,
А коли він горів?
Вчора.
Я, не, я напевно, я був в дорозі, а в якій годині?
В самом вопросе заложен ответ. Я думаю, что такие вещи случайными не бывают.
То если звезды загораются, то кому-то это надо.
Та це вже таке було дуже багато разів.
<laughs> Не знаю.
І налогова горіла, і прокуратура горіла,
Поняття не имею.
Перша причина – це знищення кримінальних справ.
і суди горіли,
Я не в курсі, що він горів.
підпалили.
Це мають встановити правоохоронні органи.
А может, это то, о чем мы с вами думаем все вместе.
Пожежа може вплинути на хід гучних справ, які розглядаються в Солом'янському суді?
Звичайно.
Це залежить від того, що саме згоріло.
Як мінімум, це на місяці може загальмувати ситуацію.
Може є вплинути.
Ну, я сподіваюся, що ні.
Якщо згоріли документи, то щось не так.
Немає справи, немає проблеми, правда ж?
Ми ж не живемо не в кам'яному віці, що там якийсь паперець написали, і якщо він зник, то все зникло.
Восстановить это элементарно, просто затянуть можно.
Вы шутите? Что значит может?
Рукописи не горят, да?
Обязательно повлияет.
Поняття не имею, я вам правда говорю.
Представляете, целое дело взять сейчас и собрать заново уголовно.
Були дві, два подання на процесуальні дії, які були дуже важливими. Вони вартували того, щоб спалити суд.
Народ уже хоче взагалі спалити всі суди в Україні.
Я не знаю, надо почитати хоч новини, що там горіло.
А в Солом'янському суді е, є справи, які можуть бути пов'язані з вами або з людьми з вашого оточення?
Вона на двадцять дев'яте число призначений розгляд.
Ні.
Я навіть не знаю, де знаходиться Солом'янський суд.
Немає. Нас розглядав Печерський суд.
Нет, я такого не слышал.
Де ж він знаходиться в Києві? Нагадайте мені вулицю, я вам...
У меня всегда суды йдуть через Печерський суд.
А, я згадав, є, є. Я там одного хлопця на поруки хотів забрати ще з часів Майдану.
Не знаю, я не ходив в Солом'янському суді.
З одною?
Ні.
Мені ніхто не казав, що на мене заведена десь якась справа.
Хотя в нашей жизни может быть все, что угодно.
Я дуже скромний народний депутат.
Сто відсотків ні.
Бо мені ніколи не було справ.
Не було, я сподіваюся, ніколи не буде.